Арт-об'єкт «Тінь Пушкіна» та скульптуру російського поета можуть демонтувати та перенести до літературного музею. Відповідне рішення ухвалили на виконавчому комітеті Одеської міської ради. Далі за нього будуть голосувати депутати. Зменшити кількість інсталяцій на честь Пушкіна запропонувала історико-топонімічна комісія. За словами одного з її представників Олександра Бабіча, прибрати усі пам'ятники російському поету поки не планують, проте хочуть створити певний баланс.
У нас забагато Пушкіна на одиницю квадратного метра міської території, і в нашому випадку ми намагаємося створити ну, таку конкурентне середовище в міській топоніміці, де будуть присутні прізвища не тільки російських письменників та поетів.
Наразі пам'ятник Пушкіну, демонтаж якого розглядатимуть на сесії міськради, закритий фанерою. Зробили це наприкінці минулого року. Пізніше на ньому з'явився прапор УПА, а от бюст Пушкіну на Думській площі нещодавно облили червоною фарбою. Чи потрібні Одесі пам'ятники російському поету – питання дискусійне і для містян, і для істориків.
Інші питання, пов'язані з Пушкіним, були запропоновані з голосу. Це теж дозволяє процедура. Комісія дискутувала про це.
Водночас, на думку начальника Південного міжрегіонального відділу Інституту пам'яті, історико-топонімічна комісія ухвалює рішення під тиском.
Навіть ті рішення, які вони там приймають, вони такі, знаєте, по-перше, вони приймаються під тиском громадськості, під тиском, наприклад, ветеранських організацій, під тиском родин військовослужбовців наших, які воюють зараз, які, на жаль, загиблі. Склад цієї комісії не відповідає тій суспільно-політичній ситуації, яка зараз у нас склалася в Одесі. Одесити вже по-іншому сприймають ці всі моменти.
Загалом, за рекомендацією історико-топонімічної комісії, виконком схвалив демонтаж ордену Леніна та зірки Героя Радянського Союзу на площі десятого квітня, перейменування чотирьох вулиць на честь загиблих героїв, а також низки скверів і парків на честь видатних діячів України. Думки містян з цього приводу розділилися.
Я гадаю, що так і треба. Щоб люди вже забували, що колись був С Р С Р, зараз Україна, тому треба пристосовуватися до цього.
Вообще нельзя трогать скульптуру. Это понятно всем и всегда. Даже по политическим мотивам нельзя этого делать, потому что это произведение искусства.
Ну, ордени слави давно треба було демонтувати. Ну, на десяте квітня це біля Аркадії не може бути <laughs> орден Леніну. Якщо до мене, я би Пушкіна залишив. А, але все рівно треба про наших загиблих героїв думати і потрібна якась пам'ять про них.
Но есть память всех улиц, которые есть на данный момент, и я не вижу смысла переименовывать. Это никому не мешает.
Угу.
Я считаю, лучше эти деньги, бюджет, помогать ребятам, которые воюют.
Протягом останнього часу в Одесі до спецмузеїв перенесли низку постаментів імперським та радянським діячам, зокрема пам'ятник Катерині Другій. Також було змінено назви двох районів міста та десятків вулиць. Валерія Бабіна, Павло Шаповалов, Перший міський.